Електричний струм можна отримати із звичайних лимонів. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними лимон. Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що один лимон виробляє напругу 0,9 вольт, а 6 лимонів майже 6 вольт. Підключимо світлодіод. Яким же чином так все виходить? В цій саморобній гальванічній батареї цинковий цвях діє як негативний електрод, а мідний як позитивний. Електролітом є лимонний сік.